Державних службовців Тисмениччини урочисто відзначили грамотами за високий професіоналізм та з нагоди Дня державної служби. Голова Тисменицької районної державної адміністрації Іван Семанюк зазначив, що у нашому районі працює триста десять державних службовців, більшість із них жінки та молоде покоління. Щодня вони допомагають багатьом людям та професійно виконують свою роботу.
За кожним з нас стоять будні, паперова робота. І хто, як не ви, перші зустрічають наших людей. Кожні хвилини нашої праці вони не проходять безслідно, адже все ж таки робота в районі налагоджена, я рахую, що дуже добре, бо в рейтингу серед всіх районів області ми посідали і перше, і друге, і третє місце.
До привітань долучився голова Тисменицької районної ради Роман Крутий.
Від імені Тисменицької районної ради я хочу привітати всіх вас з вашим професійним святом, Днем Державної служби. Я переконаний, що державні службовці в Тисменицькому районі є найпрофесійніші, найкращі, тож я бажаю, щоб ви такими були і надалі. Здоров'я, добра, достатку, злагоди, миру, успіхів на благо громадян нашого району, на благо нашої неньки України.
Зазначимо, що свято встановлено, враховуючи роль державної служби у процесі становлення України.